Мої вітання любителям спорту, для яких ми пропонуємо огляд найцікавіших подій на спортивних аренах. Апеляційний комітет ФІФА відхилив апеляцію Федерації футболу України на рішення свого дисциплінарного комітету від двадцять сьомого вересня поточного року. А це означає, що збірна України проведе свій перший матч відбірного циклу до чемпіонату світу дві тисячі вісімнадцятого року, де б він не відбувся, за порожніх трибун. Крім того, арена Львів дискваліфікована на весь відбірний цикл російського мундіалю, а Федерація футболу України має ще й сплатити штраф у сумі сорок п'ять тисяч швейцарських франків. В суху чотири нуль, розгромивши іспанського Реала Сосьєдад у домашньому матчі п'ятого туру групового раунду Ліги чемпіонів, донецький «Шахтар» з восьма очками піднявся на другий рядок у квартеті А. Ще результативніше п'ять нуль Манчестер Юнайтед на виїзді знищив леверкузенського Байера і забезпечив собі місце у плей-офф з одинадцятьма очками. Остаточну конфігурацію команд в турнірній таблиці визначить заключний шостий тур, матчі якого відбудуться десятого грудня. Чемпіонка світу дві тисячі сьомого року і рекордсменка світу з метання молота німкеня Бетті Хайдлер без пояснення причин свого рішення заявила, що більше не виступатиме на світових чемпіонатах. Втім, ця заява аж ніяк не означає про завершення кар'єри тридцятирічної атлетки. Після московського чемпіонату світу, де Хайдлер не виконала кваліфікацію, вона наважилася на операцію лівого колінного суглоба і вже за пару тижнів почне готуватися до нового сезону. Бетті планує виступити на чемпіонаті Європи дві тисячі вісімнадцятого року, який прийматиме Берлін, і не розлучається зі своєю мрією – першою метнути молот за вісімдесят метрів. По завершенні літньо-осінньої частини сезону головний тренер охтирського нафтовика «Укрнафти», олімпійський чемпіон Євген Яровенко, пославшись на проблеми зі станом здоров'я, подав у відставку. Цілком можливо, що після нього команду очолить Валерій Городов, який працював у тренерському штабі Яровенка і раніше вже був головним тренером охтирчан. На цей час у мене все. Далі інформація про погоду від синоптиків. Я ж зичу вам гарного здоров'я. Побачимось!